Привіт! Цим відео хотів би дати відповіді швидко на питання, щоб всім не пояснювати, не відписувати, які задаються, і пояснити ситуацію. Е, по-перше, по проекту «Фотошкола». Ціль проекту. Ціль проекту – поділитись власним досвідом. Е, зараз не стоїть ніяка комерційна ціль, там зараз не проводиться взагалі платні навчання чи будь-яке навчання. Це я ділюсь досвідом. Для когось мій досвід може стати корисним, і для мене він також корисний, тому що коли я ділюся досвідом, я получаю багато нової інформації взамін собі. І цим самим я росту. В першу чергу це є особисте моє бажання для особистого розвитку. Якщо мій досвід стає для когось корисним, я дуже радий. В подальшому будуть залучатися ще багато інших людей по обробці фотографій, взагалі по різних сферах, які зв'язані в житті фотографу. Якщо ми, якщо ви зациклюєтесь тільки на самій фотографії, обробці фотографії і все, я вас <laughs> розчарую. Життя цим не закінчується, ще є багато інших сфер в житті фотографа, це і здоров'я його, і ну, багато інших сфер, які також треба розвивати в своєму житті і прокачувати, щоб бути кращим. Тому, ще раз, я знову, я багато люблю розмовляти, і тому я відходжу від теми часто. Тому роблю риску, підчеркую, для чого проект «Фотошкола». Ділитися власним досвідом. Е, все. В подальшому будуть навчання, буде якісь майстер-класи, ще що-небудь. Ну, це буде в подальшому. Зараз це просто ділюсь досвідом, безкоштовні фотозустрічі, на яких всі можуть будь-хто прийти і задати свої питання. Друге. Створено на рахунок третьої фотозустрічі, яка буде проходити онлайн. Створено три групи. Перша група для початківців, які взагалі на, на другій зустрічі ми з цим стикнулися особисто. Багато було людей, які не розуміються, не то що не розуміються, тільки почали займатися фотографією, які не знають багато настройок, саму основу, фундамент фотографії. І на цій фотозус, вибачте, запутаюсь, перша група для таких людей, які хочуть навчитися фотографувати, настройки фотоапарата, все основа фотографії. Вітер буде шуміти, напевно. Друга, друга група для е, прокачаних фотографів, які вже розуміються в фотозйомці, вже не розуміються в фототехніці, але їм не вистачає практики, ідей. І взагалі, мені здається, друга група універсальна, вона і для комерційних фотографів, для будь-кого. Це ті люди, які хочуть прокачати свою практику, які хочуть нові враження, нові. Там група для всіх. Я особисто також і в всіх групах є як адміністратор, але і ця група для мене також є цікава, то що там вона загальна, вона для всіх. Третя група – це для профі. Профі не в тому розумінні.
В моєму розумінні, вибачте, відволікаюсь, тут кричать. <laughs> Я знімаюся тут в такому місці, <laughs> що люди дикі. <laughs> Виріжу. Ладно. Е, третя група, вона для профі. Профі, згадую, що я хотів сказати. Ага, профі. В моєму розумінні профі – це професіонал. Професіонал від слова професія. Професія від слова, ну, від, не від слова, а взагалі підрозуміває тим, що людина цим заробляє. Е, якщо ви хочете комерційно займатися фотографією і чи займаєтесь, третя група для вас. Там буде багато інформації по майстер-класах різних і по комерційній зйомці, не в самих основах, багато теорії і багато таких просто зустрічей не по практиці зйомці, а взагалі по маркетингу і по других інших нюансах. От, от все. Я, я розповів, для чого ці три групи. Е, в кожній з цих групи, для чого ми їх створили? Тому що, щоб критику, на критику е, люди будуть відправляти свої фотографії, е, щоб їх поділити на рівні, щоб ми не оцінювали профі комерційних фотографів і, ну, не обсуж... не обговорювали їхні знімки на уровні з початківцями. Для початківців одні критерії, для продвинутих другі критерії, для профі зовсім другі. Я розумію, що е, профі не дуже люблять, коли їх критикують, і я сам особисто. Тому я думаю, для третьої групи вон-, третя онлайн-зустріч, критика не буде дуже цікава. І не бу-, взагалі, може, вона їй не потрібна. Це потрібно більш початківцям і люди, які взагалі творчо дивляться на свої фотографії, хочуть побачити е, в своїх фотографіях щось, помилки і взагалі зрозуміти, розуміти для себе щось. Так, все, вроді би все пояснив, всім дав відповіді, на які були запитання. Третя зустріч буде в онлайні. Я до кінця ще, ну, не вирішив, в якій, в якій системі ми будемо її проводити. Е, будуть оголошення. Дату третьої фотозустрічі ми також всі разом виберемо в пабліку фотошколи. Все. Було приємно <laughs> вас тут бачити в інтернеті. <laughs> Долучайтесь до груп, слідкуйте за новинами і до онлайн-зустрічі. Все, щасливо!